Всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. І в цьому відео я покажу вам все, що я вишивала протягом останніх 3 тижнів. Так, пропоную розпочати з цього безладу. Я мотала ниточки. Я ж обіцяла все показувати. <laughs> Показую вам все. Я мотала ниточки, ось така краса в мене вийшла. Брала бобінки від кольорової, мені дуже вони сподобалися. Класні, дуже такі плотні і гарні, тому що мають такий візерунок з квіточками. От, тому ця коробочка з моїми <laughs> неперемотаними ниточками нарешті за 3 рочки звільнилася, можна це все викинути і сюди щось складати гарненьке. От, тому я дуже рада. Це в мене був настрій невишивальний, тому я 2 вечори, напевно, мотала нитки. Перемотала аж цілий бокс від DMC. Тепер в мене цілий бокс повторів і от, я задоволена. Дуже задоволена, що тепер в мене це не стоїть, можна це все прибрати, викинути і звільнилося місце. Далі, мій настрій невишивальний. Ну так, за 10 хвилин я вам все розповім. Мій настрій невишивальний продовжувався. Напевно, десь тиждень мені взагалі не хотілося вишивати, тому що в мене, по-перше, було дуже багато роботи. І, ну, в цілому настрій був такий невишивальний. І я вирішила якось ввечері взяти ось цей набор, бо я його собі, в принципі, планувала на літо. Думала, відклала в свою коробочку з мілхілами, яку я хочу вишити. І ось знайшла його, ковирялась, шукала, думала, що б таке розпочати швиденьке. І знайшла його. От цей мілхільчик, покажу вам, що в складі. Ну, схемка то само собою, папір, далі ниточки, потім голочки і кріплення для брошки. І ось такий бісерочок. Бісер дуже гарний, до речі, красивий. Ось такий наборчик. Все, що було в складі. Ну, ви ж знаєте, як зазвичай я поміняла собі основу. Я взяла тканину.
Так, тканину я взяла ось таку. Це залишки кешела з люріксом. Я не знаю, вам видно, ось видно, що він блищить. Це залишки кешела з люріксом з моєї серветочки весняної, такої святкової, з яйцями. До Великодня я її якось вишивала, напевно, теж роки, напевно, 3 назад. Та, напевно, роки 3 назад. Ну, ви всі її знаєте. От, і з неї в мене були залишки. Я взяла цей залишок, і в мене вийшовся ось такий будиночок для бджіл. Такий гарний бджілодом. Ось такі, так, а мені здається, чи може не здається? Так, не здається. Так, ось такі тут дуже об'ємні елементи. Тут такі бджілки є. Ось вони з крильцями. Отак ви можете краще бачити. От, і квіточки. Дуже прикольно це все вишивалося. Ці 4 квіточки однаково вишиваються, а ця трішки інакше. Там в інструкції все написано, звичайно, що. І, ну, коротше, дуже прикольно, дуже швидко я вишила його десь, напевно, за 3 годинки. Ось так можна сказати. Тобто за вечір якраз те, що треба. Ось такий об'ємчик гарний. Дуже класно, звичайно, що це буде в мене подушка. Я хочу зібрати безкарнюшним швом просто таку маленьку квадратну подушечку. По контуру подушки, напевно, стрічку якусь дам, а може не дам. Я ще не вирішила, як я оформлю саме контур, але зберу її на безкарнюшний шов. От, спробую зібрати якомога швидше. На задню частину теж дам цю ж саме тканинку. От, і спокійненько собі така в мене буде подушечка оформлю. Ось така гарнюня. Ось так на прев'ю, ось так у мене вийшло. Дуже гарно, мені сподобалось, я задоволена, неймовірно задоволена. Швидкий результат і мінус один набор із запасів. Так, йдемо з вами далі. Я знаю, що я обіцяла вам не показувати мушлі, на які я роблю перший відшив для Лелі до повного закінчення. Але я не можу, бо мене і так дуже давно не було, і я, в принципі, добренько так просунулась з ними. В мене вже 5.
Так, 5. Так, 5 з 9 готові. І залишилось ще 4. Правильно? Так, правильно. От, тому я вам їх вирішила все ж таки показати. Так, давайте, напевно, я наближу вас трішечки. Ось так. І ось так вам покажу їх. Так, ну, цю ви точно бачили. Цю, напевно, не бачили. А, ні, цю бачили, цю і якусь ще не знаю, яку я вам покажу. Ось так, ось так і ось так. Ось такі 5 красунечок в мене вже готові. Так, як їх так покласти, щоб вам було добре видно? Ось так. Дуже гарні вони вийшли, виходять. Мені дуже подобаються. Я просто в захваті. Покажу вам трішки ближче. Подивіться, яка краса. Ну, вони просто неймовірні. Дуже гарні. Я розумію, що вже літо трішки добігає до кінця. Але я вам хочу сказати, що в мене вересень асоціюється з поїздками на море, тому що все моє дитинство ми їздили саме в вересні, бо мій тато мав відпустку у вересні, і ми їздили постійно на море, в Крим, в Партеніт, і це були просто чудові часи, неймовірні. Я досі пам'ятаю цей аромат кедрових сосен, <laughs> кедрів, і як ми збирали з татом шишки, їли ці горішки кедрові прямо з шишки, якщо білка поперед нас не встигла їх з'їсти. Це було просто чудово. І тому вересень в мене асоціюється саме з морем. Що я вам показую, не знаю. От, тому я вважаю, що час для відшиву цих красунь ще є. Я сподіваюся, що у вересні вийде цей набір в продаж. Така краса. Ось сюди ми ще думаємо з дівчатками, Марго порекомендувала, що сюди, може, якусь треба цю, боже, жемчужинку таку пришити, і буде гарно. Такі красуньки. Оця просто чудова, класна, дуже класно. І ця, вона кожна прикольна по своїй такій незвичній формі, по такому малюнку, по кольору. Дуже гарні, просто неймовірні. Так що ось такі ще мушлі я навишивала. Я вишила точно цю і точно цю. Напевно, ці дві я вам, а може я вам три не показувала. Я не пам'ятаю, але показую зараз всі, як є вам, красуньки. Ось такі. Так, і йдемо з вами далі.
Йдемо з вами далі. Небагато, що є насправді вам показати, як на 3 тижні, як на 3 тижні. Бо мене тут звинувачують, що я занадто багато вишиваю. Люди нормальні стільки не шиють, хоча я з цим не згодна. Я вважаю, що я вишиваю небагато, є люди, які шиють набагато більше, ніж я. Ось так вам, для краси. Так, мені... А я не пам'ятаю, в останньому відео я вам показувала, напевно так, що я замовила собі станок. Ні, я вам показувала покупки з Мільфльор, і там була рама, точно. А я замовила ще собі станок, хам'ячок. Станок ось цього виробника. Я його чекала. Ось так вам ще покажу. Я його чекала недовго, якщо чесно. Може, з місяць, ну, бо там черга була. От. І я його отримала, зібрала ось такий станочок з рамою. Рами є в них пришивні, можна на кліпсах замовити. Ось він. Я замовила собі на кліпсах. От. Зараз я, напевно, зніму телефон і покажу вам станок. І заодно покажу на станку саме те, що я вишивала. Так, станочок ось такий. Ось так він виглядає. І вишивала я на ньому, як ви можете бачити, літній сад від Вікторії Попович. Просунула я його так. Я вишила ці два кутові елементи і ось ці майже два, майже обидва. От, і мені лишається вгорі ще три ось цих елементи. Це останній етап. Він же також вийшов, багато хто дівчат вже закінчили свої роботи, а я ще ні, як можете бачити, мені тут, ну, це на один вечір, напевно, ну не вечір, обманюю, на один день, цілий день, якщо вишивати, то тут, напевно, на цілий день буде роботи, тому що там десь близько 1000 хрестиків. От, але в мене зараз немає стільки часу, я можу тільки по вечорах вишивати. От, можливо, в мене буде завтра такий день, але я поки не хочу братись за цей процес, тому що в мене є дещо більш терміновіше. Хочу мушлі закінчити, бо це перший відшив. От. Тому буду, скоріш за все, потрошку по вечорах його шити, бо, як виявилось, на рамі це робити дуже зручно, тому що перед тобою вся робота, і тобі не треба туди-сюди її знімати, ти поставив собі станочок і вишиваєш. Тому це просто прекрасно. Дуже зручно І дуже прекрасно. От, після цього етапу я піду, напевно, на куточки. Куточки досить швидко вишиваються. За день я вишиваю один куточок. Ну, якщо він не дуже-дуже важкий, ну, ці були не важкі, тому ці по одному дню в мене зайняли. Тут в мене такі елементи з металіком. Я вирішила якось поєднати цю нижню частинку з усіма іншими. Тому тут в мене такий металік. Тут в мене також металіком такий шовчик зроблений. В цих двох в мене, не знаю, тут металіку немає, а тут, можливо, я додам в короні, бо тут буде така корона з пташечками, але я ще не вирішила остаточно. Так, ось цих двох також буде металік, це точно. Отут ще не вирішила теж, бо обрала дуже схожий на цей малюнок з двох, які нам давали на вибір, і вирішила, що подумаю. От, просто якщо я сюди додам металік, то може треба буде якось і сюди якусь строчечку прокласти. Я ще не вирішила цього. Так, що з фокусом? О. От, я ще цього не вирішила, тому не знаю. Ось показую вам свій результат. Це 3 тижні. Тут десь по 1000 з чимось, і тут майже 3. От, майже 3. От, так що ось так от я повишивала. Ну, оце я вишивала тиждень, скажімо так. Оце все я, напевно, тиждень вишивала, може навіть півтора, що скоріш за все. Бо тільки по вечорах. Ну, це 2 дні і це дня 4. Ну, да, десь тиждень так і виходить, вишивала десь тиждень. Ось так. Тут рухається, в принципі, вишивка. Я так, тому що, <laughs> щоб не думали, що я тільки що я вишиваю, тут рухається вишивка швидко через те, що дуже великі проміжки зашиваються одним кольором. Тому ти в голочку ниточку вставив і погнав собі шпарити одним кольором. І тому зашивається набагато швидше. От. Тому, скажімо так, за годинок 5-6 можна вишити ось цей елемент. Бо я сідала десь о 5 і до 12 вишивала. Оцей і цей так само. Тому, в принципі, за такий собі вечір вишивальний можна і вишити такий куточок, скажімо так. Ось і така краса. Що з фокусом? Світла не вистачає, напевно. Ось така в мене красотінь вийшла і тут. Так, ну, пішли з вами назад до столу.
Так, думала, так багато вам розповім, ну так багато вам всього розповім, і в итоге, я ж кажу, 15-хвилинне відео буде за 3 тижні, да? Ой, не знаю, просто я не люблю розповідати, оце це я такою ниточкою вишивала, це я сякою ниточкою вишивала. Я так, краткость, мій коньок. Люблю, щоб це було по темі, скажімо так, ну, щоб не розтягувати. Далі я собі ще взяла вишивати свою мережку, але не синю вуличку, а братки. Ось цей дизайн від мережки я взяла собі вишивати, так? І повишивала я на ньому досить непогано, бо була в мене вишита ось ця нижня частинка тільки. І пішла я ось сюди, трішки знизу захватила, трішечки так, листя таке, і пішла в цю сторону, і думаю, так і буду рухатись ось так. І в мене наразі вишита ось стільки. Як ви можете бачити, в мене вишита вся ось ця ліва квіточка. Вся? Так, вся. Листячко ось це. Я вже зачепила трішки цієї квітки і цю почала. Ось так буде краще всього видно, буде все одно моя тінь, але я буду намагатись не махати сильно руками. Як ви можете бачити, різниця трішки є між тою квіткою, саме ось цією, да, яка є на обкладинці, яка вийшла в мене. Ця більш, бачите, така фіолетова, рожева, сіренька, а ця більш така сіро-жовта якась, ну ви бачите, да? Ну вони, ну не то, що трішки, а прям, як на мій погляд, вони досить різні. Тут такі більш жовто-сірі кольори, а тут знизу видно, що вони такі більш фіолетово-бежеві, скажімо так. Ось така краса в мене вишилась. Скільки тут наразі вишито, я не можу вам сказати, бо я вишиваю по паперовій схемі. От, тому вважаю, що десь ну, 50%, напевно, я вишила. Я так думаю, хоча, може, трішки менше, бо там ще бекстіч, ну, нехай буде 40. 40% в мене точно вишита, знизу в мене весь бекстіч зроблений, тільки зверху тепер лишився. Я думаю, що я вишию, скоріш за все, оцю квітку, потім бджілку вишию. От, і потім піду на ці квіточки, що праворуч знаходяться. Коли повернусь до цього дизайну, поки що не знаю, бо є деякі плани. Про плани я вам розповім обов'язково свої на осінь в наступному відео.
яке вийде, скоріш за все, теж на цьому тижні, може ближче до вихідних. Ще не знаю, ще подивлюся, як я зберуся ці плани зняти, бо я так трішки собі примітила, що я хочу, але ще не знаю, коли буду знімати їх. І наступний також мій процес цих 3 тижнів, це був старт. Це був старт, буквально я позавчора почала, по-моєму, так. Катя з каналу Cross Stitch Magic, яка втягнула в мене друге СП. Я взагалі в СП не дуже люблю приймати участь. От, але вона мене втягнула в літній сад і втягнула мене також в цей СП. СП проводить LivingOnTheRainbow, це сторіночка є в Інстаграм. СП називається Книга Тіней. І ось таку книгу ми з вами будемо шити. Буду шити я, а ви будете спостерігати. Ось так називається сторіночка в Інстаграм. Є також магазин на Etsy. Також я лишу посилання в себе під відео. І ось таку книгу ми вишиваємо. Ми збирали матеріали. Я купила собі частково матеріали у Олени. От, у Олени я купила не все, бо в неї не все було. Я купила цей череп, я купила будиночок, куточки для книжечки металеві. Що ще мені замочок і цепочку тільки треба було придбати. Я ще не придбала, мені здається, їх, бо я щось не можу їх знайти. Хоча мені здається, що я кидала їх в кошик на сайті. Не пам'ятаю, ну це не важливо. Це передня частина книжки, а це задня. І вже є перша сторіночка, але я вам її не покажу. Я розпочала з першого етапу. Перший етап – це обкладинка в нас. Ось ця частинка, сам зріз і також зворотня. А наповнення оце всерединки – це вже другий етап, а це третій. І четвертий – це вже перша сторіночка. Обкладинку ми вишиваємо на аїді, а самі сторіночки, які всередині, вишиваємо на Мурано. І також я ще собі придбала тканинку, яка буде на оформлення йти обкладинки теж для внутрішньої сторони.
Так, ну я не буду довго вас мучити, я покажу вам вже вишиту обкладинку без внутрішніх ось цих, і ось так вона в мене виглядає. Боже, я даю таку жутку тінь. Ось так вона в мене виглядає. Тут йде з матеріалів три кольори крейніка: сірий, золотий і зелений. Ось такі вони гарні. О, втік. Ось такі вони гарні, дуже класні, за рахунок освітлення штучного дуже блищать. Я вже повишивала золотим і зеленим, сіренький ще не використовувала. Ось такі красені. І ось тут в обкладинці вони, і отут на сторінці використовуються. Це виглядає просто неймовірно класно і мені дуже подобається. Я хочу сьогодні ще посидіти, повишивати внутрішню сторону. Розпочну з цього етапу, з лицевої сторони ось цієї, а потім зворотню вишию цю з дверцятами. Дуже класно. Я вже не можу дочекатись, коли я дійду до внутрішньої сторони. Там буде 4 аркуші, тобто 8 сторінок з різних сторін, та, і перша сторінка там Франкенштейн. Але я вам його не покажу, то ви можете побачити його в інстаграмі у Оленки, у LivingOnTheRainbow на сторінці. Так, магніти від Інеси, то само собою вже зрозуміло, що такі гарні. Ось така класнюча, класнюча Shadows Book в мене буде. Крута. Просто неймовірно. Оце дуже класне СП, я просто в захваті. От в таких можна приймати участь, бо це дуже-дуже цікаво. От. На цьому, напевно, я закінчу своє відео. Та, я вам все показала. Та, це все, що я робила на цих 3 тижнях, поки ви мене не бачили. Трішки повишивала, трішки ниточки помотала, трішки спробувала вишивати на станку на рамах. Це дуже прикольно і зручно, як виявляється. От, попрасувала старенькі процеси, новенькі, першовідшиви, все, всього потрошечку, фініш є. Я, в принципі, задоволена. Задоволена я цими 3 тижнями своїми, наче вони такі продуктивні були в мене. От, тому я вам кажу па-па. Я сподіваюся, що я почну знімати таки з завтрашнього дня тиждень повноцінний вишивальний. Також я зніму вам ближче до вихідних відео із своїми планами на осінь, бо я сподіваюся, що вони досить цікаві. Також я вам скажу, що в нас нарешті Буде виставка HandMadeExpo, і це дуже добре для виробників, перш за все, тому що виробникам зараз дуже важко. І їм потрібно якось себе рекламувати і показувати вишивальницям, тому вони мають приймати участь у таких заходах. І я дуже рада, що такі заходи все ж таки починають в нас працювати. Я сподіваюся, що ми з вами усіма <laughs> побачимося на цій виставці рукодільній. Посилання на сторіночку HandMadeExpo я також лишу, ви там можете побачити, в які дати будуть проводитись виставка, також замовити собі квітки, щоб не стояти на вході, не купувати їх. Плюс на сайті, якщо не помиляюсь, вони з знижкою або взагалі безкоштовно можна взяти. Виставка відбудеться цього разу 3 дні всього, це п'ятниця, субота, неділя, це 28 вересня, 29 та 30, якщо я не помиляюсь. От, але навіть якщо помиляюся, я вам лишаю посилання на сторіночку організаторів, і там ви все можете побачити і ознайомитись. Я на виставці буду. Подробніше я скажу вам, напевно, в наступних своїх відео, що і як. Тому, якщо захочете або раптом просто мене побачити десь там, то підходьте знайомитись. <laughs> Все, я побігла далі вишивати, насолоджуватись цим всім, цією красою. От, трішки відпочину від літнього саду, обов'язково до нього повернусь. Я насправді дуже хотіла встигнути до 2 вересня його закінчити, бо він неймовірно класний, я обожнюю ці кольори, це просто моя любов. Але я розумію, що я трішки втомилася від нього і хочу трішки відпочити. От, але він гарнюня. Добре, про все подробніше в наступному відео з моїми планами на осінь. От, а наразі бажаю вам всім швидкої голочки і до зустрічі в наступному відео. Всіх люблю, обіймаю, не забувайте донатити на ЗСУ і побачимось!